Мої вітання, колеги. Сьогодні тридцять перше березня. Декілька слів про ранні овочі, те, що ми садимо рано. Це морква, це е, кущівка цибуля, шалот і картопля рів'єра, яку ми посадили два дні тому. Накрили вже двадцять третє агроволокно, плотність. Дивіться, під двадцять третім агроволокном е, можна тримати до середини травня, тобто така плотність достатньо пропускає е, сонця, тобто світла, і рослина не пригнічується. Якщо у вас тридцятка, то щоб ви розуміли, що її треба відкривати раніше. Звісно, вона плотніша, вона тепліша, але при перших е, там якихось ризиках е, по заморозкам е, у ранішні нічні часи треба буде знов накривати, тобто туди-сюди. Тому кожен вже для себе вибирає або двадцять третє під е, постійним укриттям, звісно, десь днів на п'ять пізніше буде, або вже берете тридцятку, тоді, щоб були на місці, постійно при перших ризиках накривали. Це що стосується картоплі. Якщо вам ускладняється процес прополки під агроволокном, тобто, бо там мікроклімат і бур'ян дуже швидко росте, можете обробити стомпом сто мілілітрів на десять літрів води. Щодо кущівки, тут все просто садите, до речі, вже можна цибульку садити і на зелень, і яру цибулю сівок, морква, ну, буряк тут є питання, можна ще тиждень днів десять почекати, але теж дехто вже садить. В принципі, по цибулі також після того, як посадимо кущівку, ми накриємо ґрунтовим гербіцидом Стомп триста тридцять. Щодо сроків посадки картоплі, ну, дивіться, до п'ятого квітня на ранню, якщо ви хочете вийти одним із перших на ринок, треба посадити. Це перевірено, якщо пізніше, там уже, відповідно, ви будете уступати днів на десять. Тому прогрівається картопля за два тижні, тобто заноситься в тепле приміщення десь за два тижні до посадки, якраз вона на бруньки, вірніше паростки починають наростати, якраз за два тижні вони невеликі і не малі, те, що треба. Тому зверніть увагу, поки є час, щоб бути першому на ринку, будь ласка, Сійте ранні овочі, можете, до речі, накривати і моркву, і буряк ранній столовий, хтось із розсади вирощує. Тому тут дуже багато варіантів. Бажаю всім гарних врожаїв. Бережіть себе, до скорої зустрічі.